Друзі, сьогодні у мене такий цікавий гість на дегустації Шу Пуер Банчан, виробник традиційне ремесло 2008 року, виробництво сільського конгломерату з назвою Традиційне ремесло. І цей чайок в мене єдиний з бюджетного сегменту. Подивись, як він виглядає. Крупний лист з помірною кількістю бруньки. Також зустрічаються черешки та мілке гілля, але в невеликому об'ємі, що свідчить про механічний збір. Локація збору Сішуань Баньна 2008 року. А який він на смак, зараз дізнаємось. Аромат приємний і нерізкий. Друзі, настав цей момент. Я відкладав дуже довго дегустацію саме цього чаю, тому що він найбюджетніший в моєму чайному магазині. Спочатку я вирішив всякі там дорогі, по 2000, більше 2000 за млинець покуштувати. А зараз дібрався до бюджетника за 990 гривень млинець. Чому саме цей чай я обрав, друзі, не знаю. Просто вирішив розбавити свою лінійку також і бюджетним чаєм. Я почитав трошки про нього, мені сподобалось описання, в мене є знайомий, який його пив і каже, 100% бери, він буде в тебе топом продаж. Ну, не знаю, чи топ продаж, точно знаю, що ти можеш в мене придбати, наприклад, цей млинець і ще взяти ломом по 50, по 100 грамів більш дорогих чаїв, просто порівняти, чи варто переплачувати, чи ні. Зараз ми це дізнаємося і взагалі, чи варто брати цей чай, тому що я куштую його вперше. Так, таке буває, що вже в чайному магазині продається, а сам власник його ще не пробував. Ну так сталося, друзі. Я думаю, що інтуїція мене не підведе, і цей чайок дійсно цікавий, класний. Ну, перший проливчик вже, думаю, готовий. Чайна грудочка поступово розпадається. Я в чайничок 125-130 мл в ньому приблизно поклав 9 грамів чайної сировини. Якщо чай хороший, цього вистачить.
У, друзі, дуже і дуже неочікувано, що він вже темний. От попередні чаї, попередні дві дегустації в мене на каналі, я дегустував більш дорогі чаї. От, і перший пролив був, ну, не такий яскравий по кольору, по відтінку. Цікаво, що воно покаже на практиці. У, друзі, ну це треба подивитися поближче, він дуже темний. Ось такий, друзі, прекрасний темно-темно-коричневий відтінок чаю. І це перший пролив. Що по аромату? Ух! Ух! Солоденький такий. Знаєте, прям є відчуття, що я п'ю не прям бюджетник, а от, ну, середньобюджетник. О, глибокий класний аромат. Як ніби якісь солодощі там є. І поки в мене буде дозрівати другий проливчик, от гілячечки вони спливають, вони дійсно тут є. Якби сировина все-таки в дорогих чаїв, вона трошки інша, іншого рівню якості. Але дуже важливо це смак і стан. Тому що іноді буває таке, що ти дивишся на сировину, там гілки, ще щось, а куштуєш, а є в цьому чаю щось особливе в смаку. Друзі, ну він прям дуже смачний. Дійсно, як в мене в описанні написано, є оця горіхова перетинка, вона досить така різка, але одразу, одразу її заповнює солодкуватий смак. Не дає цій гірчинці проникнути в глибину. Одразу її так солоденьким покриває. Ну, цікаво. Достойний чайок, друзі, я точно з ним не прогадав. От вже по першому проливу можу сказати, що чай хороший.
Я обов'язково залишу посилання на Телеграм. Це саме телеграм-магазинчик в мене. В описанні до ролика в мене постійно вказана в будь-якому з моїх роликів горизонтального формату чайної дегустації. Моя основна сторінка в Інстаграм, ти туди пишеш, кажеш, я там з телеграм-каналу вибрав чайок, відправ мені туди-то, туди, ти таку-то кількість, я тобі відправляю. До речі, чайний посуд в мене на іншому аккаунті. Я і тут показую в основному горизонтальні ролики, та і шорти теж. Але є в мене ще особливий інстаграм-магазин aroma_keramika, можеш туди перейти, подивитися, що є, що я туди вже <laughs> встиг опублікувати. І якщо тебе щось цікавить з чайного посуду, піали, чайничка, можеш попросити, щоб я тебе зорієнтував, що є в наявності, по цінам, я тобі покажу, розкажу, сфотографую. Так що посуд в мене теж є. Посуд повністю зроблений власноруч. Нова партія чайного посуду. Вже дуже і дуже скоро, ого, друзі, він дуже темний. Дуже скоро буде нова партія чайного посуду, тому що сьогодні я вже відправляю на опал. Тобто дня через 4-5 він буде вже в мене, вже почну фотографувати, викладати, розповідати. Ну що, я хочу тобі показати цей відтінок. Він дуже класний, знаєш, такий шоколадний прямо. Подивись. Другий проливчик порадував мене ось таким прекрасним темним відтінком. Камера дуже добре передає цей колір. Напиши в коментарях, як ти назвеш цей колір. Тому що це не нафта. Отут, бач, на носику видно, трошечки світліє, де глибина настою менше, але він досить темний. Як же він смакує, зараз дізнаємось. Ух, така пінка аж коричневата, ну прям гарно. Даю трошечки вистигнути другому проливчику і заливаю третій. Ну, бачите, я прям добряче настоюю, тобто більше однієї хвилини. Тому він в мене такий темний, насичений. Ну і 9, десь може навіть 9,5 грамів було чаю. Так що я думаю, що він такий колір буде тримати 5, а може і 6 заварювань. Про це я тобі точно скажу в кінці ролика. А він вже от-от буде.
От знаєш, він 990 коштує, а вчора я пив за 2300. В чому відмінність? Більш збалансований такий зібраний смак в більш дорогих чаїв і щільність. Отут ніби і колір є, і смак такий прям яскравий. Трошечки не вистачає, можливо, щільності, але якщо оцінювати саме всередині своєї цінової категорії, ну чай пушка, ну прямо 9 з 10 я точно йому можу поставити. Хороший пуерчик на кожен день. Другий проливчик, я вже відчуваю стан. Стан буде бурхливим, я вже знаюсь на пуерах, знаю по початку, як він підіймається і до чого він дійде. Тобто він такий енергозаряджений, класний, захочеться мені працювати, одразу змонтую цей ролик, вже через 2-3 дні він буде на каналі, так що для тебе він вже на каналі. Ну, я радий своєму вибору. Якщо твій вибір попаде на цей чайочок, ти теж будеш радий і рада. А можеш взяти 50 або 100 грамів. Можеш взагалі всіх чаїв взяти по 50 грамів, в мене замовити. І будеш розуміти взагалі, що я продаю, і по кожному чаю зможеш мені навіть написати і розказати, який більше сподобався, який менше. Я відкритий до спілкування. Особливо, якщо це в коментарях, і це допоможе просувати цей ролик. Український чайний контент, якого зараз дуже мало. Прикольно, якщо ти мені допоможеш в цьому і поставиш вподобаєчку, коментар обов'язково, і поділись з друзями. Якщо в тебе є друзі, яким, можливо, цікавий чай, особливо шу пуери, насичені, темні, ферментовані китайські чаї. Да, ця горіхова перетинка, вона прям бере першим номером, прям такий яскравий дескриптор. При тому ця така чайний густий смак. Я не знаю, як його ще <laughs> назвати, з чим його порівняти. Це особливий смак шу пуерів. В кожному шу пуері він є свій такий чайний глибокий смак чайного ферментованого листа. Ох, друзі, мене вже в подорож кудись відправило. Не можна закривати надовго очі, бо десь взагалі зникну, <laughs> в космос відправлюсь. Прямо, ну, настрій дуже добре підіймається.
Ще й сонечко, знаєте, блимає так. То заходить, то виходить, то заходить, то виходить. Грає на моїх почуттях і сонечко, і чай. Ну що, подивимось, що у нас там. Дегустую третій, основний пролив. І завершую цей ролик. Можеш спитати, для чого мені цей рушничок? Чому я постійно ним беру чайник? Друзі, справа в тому, що цей чайник, він без стандартної ручки. Я от тримаю, оп, і мені прям гаряче, коли заливаєш прямо з термоса кип'яточок і довго тримаєш, то ці вушка, вони теж з глини, і передається дуже сильна температура сюди. Це з однієї сторони недолік цього чайничка, а з іншої сторони, за рахунок того, що немає ніяких виступаючих елементів, довгого носика, ручок різних, тут нема чому відпасти, і його <laughs> не обов'язково навіть в спеціальному чайному кейсі переносити. Ти можеш просто його замотати в папір чи в тканину, кинути в портфель і, ну, от це такий дорожній варіант. Ну, а я завжди заварю з рушничком і люблю четвертий, п'ятий пролив прямо накривати рушничком, щоб заварювання відбувалося ще глибше, таким чином температура тримається краще і довше. Дуже схожий по відтінку на попередній пролив. Це третій. Цікаво, чи витримає він 5, тому що якщо добре тримає 5 проливів чай, для мене це вже знак якості. Якщо йде на шостий, це вже супер чай. Ну, я не про проливи по 15 секунд, а отакі от заварювання довготривалі. Побудь ще зі мною 30 секунд, я точно скажу, скільки він проливів витримав. Четвертий я вже рушничком його прямо так, оп. Захоплення чайничка рушничком. І куштую третій пролив. Фух, от щоб він був класний. Друзі, він став глибшим, зібранішим і взагалом приємнішим. От він, знаєш, відсотків на 10 просто по всім категоріям став краще, ніж попередній пролив. Ну прям пушка.
Прекрасний шу пуер на кожен день. От така моя оцінка. Приєднуйся до чайного ком'юніті, додавайся в телеграм-канальчик, ну і ставай підписником мого YouTube каналу. Дякую тобі. Друзі, ну на 5 проливів його вистачає прямо класно. Я ж знав, що не буде шостого, я все-таки залив пів чайничка, і в мене вийшло ось таке. Звісно, я це вже пити не буду, хоча хтось може й захоче. Я люблю інтенсивні смаки, і коли вже йде спад кольору, спад смаків, мене це не задовільняє, тому цей чайочок іде на Будду. Дякую за пролив, дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Прокидайся, друже, прокидайся, друже!